Усім привіт! Ви на каналі OK:UA, з вами Оля, і сьогодні ми знову будемо робити ремонт, але не ремонт будинку EA, як ми це робила раніше, а ми повертаємося до рубрики, де я роблю ремонти будинків або в цьому випадку ресторану, який я робила вже майже 3 роки тому, до речі, навіть не 2. Ось такий ресторан, який я назвала Cyprus Restaurant, мене надихнув тоді Кіпр, в якому я, власне, була, і я побудувала ось такий, знову ж таки, ресторан. Так, він, можливо, не сильно зараз мені подобається, точніше, сама форма дивна, дуже дивний дах, але загалом тоді, 3 роки тому, коли я його побудувала, він мені дуже подобався. І чому він кіпрський? Бо він такого блакитного кольору, <laughs> грецько-кіпрський такий стиль. І я була тоді дуже задоволена з того, що в мене вийшло. Зараз, звісно, я би, ну, треба щось робити з цим дахом, ну, бо це нікуди не годиться. І, можливо, щось поміняти всередині. Хоч, скажу чесно, не настільки погано він і виглядає. Мені подобається також кухня, яка тут є. Дуже наповнена, багато всього тут я понаставляла тоді. Є ванна ось така тут, не ванна, а туалет з умивальником. Також є місце, бачите, там на сміття. Тож, ось такий невеликий досить в Oasis Spring ресторан в мене тоді вийшов. І я вже не знаю, мені дуже цікаво, чи вийде в мене зробити його якимось гарнішим. А загалом, як у вас настрій, тримаєтесь ви, який у вас взагалі, чи є якийсь зимовий настрій вже, бо в мене насправді ще немає взагалі нічого такого, у нас тут вже снігу немає, і настрою <laughs> такого, відповідно, теж немає. Але через пару днів вже буде грудень, будемо будувати якісь класні зимові на горі Комаребі, та й не тільки будиночки, якісь різдвяні, потім з ялиночками. Одним словом, будемо робити щось дуже гарне і цікаве, може навіть буде трансляція, такий собі стрім новорічно-різдвяний, зимовий. Ось. Обов'язково хочу вас попросити підписатись на канал і поставити лайк, оскільки це дуже допомагає цьому каналу та й взагалі каналам, щоб YouTube бачив активність на цьому каналі. І напишіть, будь ласка, коментар. Якщо не знаєте, що написати, можете написати слово «ресторан», оскільки робимо ми сьогодні ресторан. Для вас це, можливо, півхвилинки, а мені дуже приємно і, можливо, завдяки вашому коментарю більше людей зможе побачити це відео. Буду вам дуже-дуже вдячна, оскільки це допомагає просувати відео на YouTube. Тож давайте перейдемо вже до того, щоб будувати, а саме в режим будування. Тож почну я з того, що повидаляю цей дах. Можливо, форму я залишу таку саму. Ну, одним словом, ой, ні, це не видаляємо. Назад прошу повернути мені ось тільки цю маленьку частину.
Так, і до речі, мені досить сильно подобається ландшафт, який в мене тут є. Подивіться, я тоді вже, напевно, навчилась трошки робити, і тут дуже багато всього. З цієї сторони так само. І я не знаю, чи я це буду міняти, тому що мені, як я вже кажу, подобається, як воно виглядає. Тож, чи міняти мені форму цього ресторану, чи залишати її такою? Ось таке питання номер один. Бо в теорії можна було б, наприклад, просто зробити його ось таким, цей ресторан, але тоді, до речі, така форма навіть може і логічніша. І за рахунок цього можна збільшити кухню, але чи треба збільшувати кухню? Тож, вирішила я ось так розширити цю кухню. Дала дуже класну цю таку арку. О, до речі, не побачила, що тут у нас не домальовано, зараз домалюю. І просто попереставляла речі, які були там, в ту меншу, в ту кімнату, яку я продовжила, одним словом. Ось так це виглядає. І тут я дала двері вже не з цієї головної кухні, а дала двері от звідси в місце, де можна викинути сміття. Чи треба ще тут щось міняти? Можливо, я заберу ось це, повішаю ось тут збоку. Та отаку можна. Що можна ще зробити? Мені подобається, як тут виглядає, що є ці два холодильника, і це холодильник з напоями. Якраз він перед виходом, я думаю, це зручно для офіціантів. Так, куди забрати ось цей плакат? Не знаю, він мені, якщо чесно, щось не сильно подобається, я його, може, зменшу, дам от сюди. Далі, крутимо педалі. Що в нас тут є? У нас тут є ще такі перчики. Ну, ці перчики можна дати сюди. Хоч ці плакати, якщо чесно, зараз для мене виглядають якось супер дешево. Так, що в нас тут є? Я би поставила, може, тепер краще рівно для офіціантів цю таку стійку. Там воно, до речі, о, якраз нормально. І ось тут для них, я так розумію, це можна трактувати як розклад. Розклад, коли вони приходять, що вони роблять, якісь їхні обов'язки. І ось це я би дала тепер... Ні. Нехай тут, нехай може буде ось тут. Ні, отут. О, отут мені подобається. Та, бо в цій кімнаті в нас вже є отакий значок, там, де якраз можна готувати, можна це так сказати. І що? Чи треба тут ще щось додавати, чи забирати? Підлога? Нормально. Колір стін мені якраз подобається, вазон є. Тут у нас є одна кухня з виходом якраз на сам ресторан, що мені теж дуже подобається. Можливо, я буду як щось робити, ну, як я вже буду робити ресторан, можливо, по ходу я побачу якісь ще класні речі, які можна додати, але наразі мене ця кухня влаштовує. Ось так тепер виглядає дах. Я не впевнена, що через 3 роки я скажу, що він гарний.
І я навіть не знаю, чи я скажу, чи через місяць, чи мені подобається. Наразі я його залишу таким. Важко було робити, тому що в мене тут ось такі ці бортики. Я хочу їх такими залишити. Ось ці, бачите, вони досить об'ємні. І вони виглядає, ось тут може виглядати, ніби я не покрила якусь частину будинку дахом. Але це не так, це, власне, ці бортики, і я не хочу їх закривати, особливо спереду. Дала я також спереду цю прозорий такий дах. І що в нас тут? Я тут бачу, що трошки стирчить ось цей дах ось тут. А якщо я його заберу так? Ні, так мені не подобається. А де, до речі, він? Ні, ну там не так сильно видно, мені здається. І що? Дивна форма, <laughs> можливо, я погоджусь, якщо ви скажете, що і ця форма даху не найкраща. Але мені подобається, це щось цікаве, та й не виглядає якось воно, мені здається, погано зверху. І класно, що є прозорий дах, тому що це ж місто, де у нас багато сонця, і буде попадати природнє світло. Що я ще хотіла тут з формою будинку? Як я вже казала, що я не хочу міняти, хоча можемо глянути, які просто є інші. Добре. Які інші такі великі в нас тут обгортки для нашого будинку. Це який в мене тут? Ось такі? Ні. Це, хоча, дивіться, можна дати з світлими такими вставками блакитніше. Ну, от бачите, добре, що я все-таки подивилась, бо мені навіть, можливо, це подобається більше. Таке це світліше, блакитне. Які в нас ще є? Є ось такий прям білий. Ой, якраз казала, що я не хочу дивитись міняти, але мені щось, що я не гляну, все подобається більше. Можу зробити таким цей будинок, а ну. Так. О. Окей, я тепер тоді поміняю на біло-блакитний. Так, це біло-блакитний, а не блакитно-білий, бо тут білого більше. Що можна на тут ще поміняти, я подивлюсь трошки згодом. Чи змінювали б ви ось цю частину саме, власне, ресторану? Бо вона мені, зрештою, подобається так само, як і колись. Тільки я, може, переставлю ось ці нагороди. Ну, будемо думати, що це нагороди, які отримав ресторан. Чи є якийсь інший колір цих наших таких штучок вставних? А ну, чи це зелене? Ні, зелене не пасує. Краще вже просто біле, якщо є. А якщо немає, то яке воно в мене було? Ось таке? Ні. Та? Окей. Я вже сама забула, яке воно в мене було. Я б хотіла тоді... Блін, а може зелене дати? Хоча це було б трошки, я не знаю, якось дивно. Тут до чого тут зелене? А, так. Може таке сіре, щось не бачу. Так сонце світе. Якого кольору краще обрати? Звичайно, що можна взагалі видалити, я розумію. Але не хотілося б все видаляти. З цим помаранчевим мені синє подобається. Тут у нас теж є. Так. Де в нас це? Здається, було перше. Ні. Помаранчеве.
І де воно? О, ось тут. Нехай буде так. Тут, до речі, не знаю, чи ви помітили, тут висить таке меню, воно було ось такого кольору, а я його поміняла на білий. Меню цього дня, можливо. Тут у нас висить теж назва ресторану, які є варіанти, можу подивитись. Так, такі, щоб пасували під цей ресторан. Чи залишати такий, який був? Я думаю, що такий залишу, так. Зрештою, чому б і ні? Чи міняти тут балки? Це питання цікаве, бо самі балки мені подобаються, а я, до речі, колір так не... А, ні, можу поміняти просто на білий. Давайте тоді поміняємо ці балки просто на біліші. Так, я розумію, що в мене тоді було класно, можливо, що все-таки було блакитне, власне, сама ідея ресторану була кіперського ресторану, ще раз кажу, який багато має в собі білих, не білих навіть, а блакитних кольорів. Так і залишиться. Але, можливо, трошки зменшимо в самому екстер'єрі білого кольору. Ці квіти мені, якщо чесно, тепер виглядають трошки дивно, і я не знаю, чому я колись не вибрала ось ці. Тепер вони мені подобаються більше. Може, вони додали пізніше їх всім, не знаю. Тож, що тут ще можна змінити? Я не буду міняти ванну з туалетом. Чому я це називаю ванною? Мається на увазі не ванну з туалетом, а просто туалет з умивальником, тільки додам туалет, бо він чомусь сам видалився. Не знаю чому. Як я там робила стіну, воно видалилося, але це не проблема, можемо поставити ось такий. І тепер у нас тут є туалет. Додала я ось такі тут перила прозорі, і я ось думаю, я точно не хочу міняти столи з стільцями, мені подобається, як він виглядає. Так, тут ця надпис мені теж подобається, ці вісюльки мені подобаються. Тут в нас радіо. Ну, я думаю, воно немає різниці зрештою, де воно буде висіти, може бути тут. Цю квітку я би трошки зменшила і дала б сюди. І, можливо, дала б все-таки білого кольору, бо коли забагато чогось, це теж не дуже гарно. Йдеться мені саме про блакитний колір. Я не хочу міняти ось цей забор, мені він досить теж подобається. І ось це накриття. Хоча я розумію, що в ньому логіки небагато, як буде падати дощ, чи саме сонце, то ну, воно не допоможе. Хоча я можу подивитися, які є ще накриття, і, можливо, виберу якісь інші. Хоч я кажу ще раз, що мені подобається, як воно виглядає. Можу його так більш посередині поставити. Раз, і там, до речі, хтось не повитирав за собою, не позабирав за собою тарілки, бо тут цей ресторан, як я сюди зайшла, вже був відкритий, навіть так. Тут у нас є при вході якась інформація, що, наприклад, сьогодні там якісь тортики. Потім тут і ресторанне меню. Що в нас далі? Заходимо, є ось такий, тут, ага, тут у нас вже пані стоїть, чекає. І скільки у нас є столиків? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нормальна кількість. Ага, і знизу ще в нас два столики. Вирішила я трошки поміняти підлогу. Це не буде аж сильно помітно, до речі, якщо я дам там.
О, ні, так не гарно. Так, це не сильно помітно, бо воно такого самого білого кольору, але мені подобається більше. Це з того кіта, який нам був безкоштовний деякий час. Luxury Dessert Kit, щось таке. І ось тут також поміняю на ось цю плитку. Так. Тож, чи подобається мені ця плитка, чи зробити її темнішою? А у нас є якась блакитна. У нас є тільки сіра, а якщо сіру дати? До речі, мені здається, що це комфортніше виглядає. Коли воно не аж таке біле. О! Воно якось гарніше мені поєднується зі сходами і з фундаментом. Так, і знову ж таки, ось тут. Я не міняла оформлення стін, не фарбувала інакше, бо мені подобається так, як вони виглядають. Тож, як я вже казала, я не хочу перемальовувати і міняти столи стільцями. Так, тільки зробити білим. Так. Мені подобається розташування, якщо чесно, я вважаю, що воно нормально виглядає. Не знайшла я кращий навіс, тому залишається ось такий. Тож, зроблю я ще тут пару якихось деталей, помалюю нашу землю, бо тут було негарно, я забрала вже весь ґрунт, який тут був, і зараз зроблю гарніше, щоб це виглядало. Треба якось також додати спереду, зараз я подивлюся, а може спереду додати теж цю плитку. Тож, ось такий ресторан в мене вийшов. Змін може небагато, але є суттєві зміни, такі як дах і такі як трошки більшого кольору. Тож, ось так він виглядає. Давайте подивимось. У нас є тепер такий класний дах. Так, на тому самому місці туалет, тільки змінила перила, а так то нічого більш не міняла. Що в нас тут такі ще зміни? Можна було би тут такий забор додати, але не хотіла, знаєте, бо є дуже мало місця і досить багато всього на цій маленькій ділянці, і не хотілося заставляти. Тож, давайте прийдемо, подивимося, що у нас тут змінилось. Тепер у нас тут є ось таке покриття. Я додала тут перила, стільці і стіл такий самий, бо мені справді дуже подобається. Так, і тепер ось так виглядає кухня, вона стала трошки більшою. Якщо вам подобається цей ресторан, ви можете завантажити його в галереї. Як саме в галереї я підписана, ви завжди можете знайти в описі під кожним моїм відео. І ось тут така кухня. Ось так виглядає. І ось там можна викинути сміття, ціла окрема кімната. Тож, сподіваюсь, вам сподобався цей ремонт. Сподіваюсь, вам подобається така рубрика, де я роблю ремонти тих будинків, чи, наприклад, як зараз ресторан, який я будувала 2 роки тому, вже майже навіть 3 роки тому, бо мені дуже сильно подобається, оскільки смаки міняються, навички міняються, трошки інакше вже будую.
Тож, можливо, за 3 роки зробимо ремонт цього будинку ще раз, будемо бачити. Як я вже казала, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, буду вам дуже вдячна. Напишіть свій коментар, і це може бути слово «ресторан» сьогодні під цим відео. Дуже вам дякую і до зустрічі в нових відео на цьому каналі.